Вітаю вас на каналі Українська вінтажна порцеляна. Мене звуть Наталія, я колекціоную фарфор та фаянс другої половини ХХ століття. Перший день зими, і я хочу сьогодні продемонструвати вам тематичне відео під умовною назвою «Зима на фарфорі» і показати деякі предмети з моєї колекції. Це не будуть сервізи, це будуть одиночні вироби, але, сподіваюся, вам буде цікаво. Отже, заварюйте собі кружечку чаю чи кави і давайте роздивлятися, що ж можна придбати, якщо ви колекціонуєте предмети під умовною назвою пори року, скажімо так, на українському ринку. Я не продаю експонати, це моя особиста колекція, але якщо знати, що шукати, то завжди можна це знайти. Ну, практично завжди, скажімо так. Ці предмети, які я сьогодні буду показувати, переважна більшість з них не є такою великою рідкістю. Отже, поїхали. Перша у нас, звичайно ж, добре відома всім колекціонерам будянська тарілка «Зима». Вона вже, скажімо так, трошки життям побита. Ну, слава Богу, не в прямому значенні побита, але отут от на малюнку ми бачимо всякі потертості і так далі. Не знаю, як називається ця техніка нанесення малюнку, зразу скажу. Я думаю, що це якийсь друк, можливо, з домальовками. Не знаю, мені сказати важко, чесно кажучи. А може, це і якісь ручні розписи. Ну, але скажу так, що всі ці тарілочки, якщо дивитися інші варіанти такої самої зими, вони дещо різні. Тому я думаю, що тут може бути присутній і якийсь друк, і домальовка. Але якщо ви знаєте точно, то, будь ласка, доповнюйте. Але стан такий можна пробачити цій тарілочці, адже їй вже принаймні 70 років. Подивимось на клеймо. Ось, будь ласка, клеймо. Я зустрічала різну інформацію в мережі. Десь написано, що це 40-ві роки. На сайті каталогу українського мистецтва зазначено 53-57 рік, тобто доволі таке чітке датування. Але, чесно кажучи, джерело, звідки воно взяте, я не знаю, тому я вам одразу кажу, що варіанти є різні. Але можемо сказати, що принаймні була вона розроблена не пізніше 53-го року, тому що є фотографії такої тарілочки з дарувальним надписом саме 53-го року. Тобто ми можемо сказати, що не пізніше 53-го. А чи були вони в 40-х, чи з'явилася саме зима пізніше, цього я не знаю.
Знову ж таки, на вищезгаданому сайті каталог українського мистецтва можна знайти малюнок, за мотивами якого зроблені схожі тарілочки, але під умовною вже назвою «Весна» або «Літо». Це картина Архипа Куїнджі «Березовий гай». Фото я додам. Як бачимо, цих тарілочок є різні варіанти, і навіть в синьому такому кольорі. До речі, авторка цієї синьої зими, як я прочитала, Єлизавета Кондратенко. А автора цього малюнку, який є у мене, на жаль, я не знаю. Ніде я цієї інформації не знайшла. І, що цікаво, Будянський завод також випускав схожої тематики, схожого стилю тарілочки. Дуже мені подобається оця от друга зима, скажімо так, там, де хтось їде на санях. Є ще дуже рідкісна, як мені здається, тарілочка «Літо», автор Калуцький, 47-го року ця тарілочка. Можна зібрати доволі таку цікаву збірку, але лише трьох пір року, тому що от саме осені ніде я не знаходила. Але, до речі, колекціонери, я так теж читала, що дійшли до думки, що це не була якась така конкретна серія пори року, зима, весна, літо, осінь, а були декілька різновидів от таких тарілок. Однією з найрозповсюдженіших є все-таки оця от зима. І тепер від тарілочок пропоную перейти до чашечок. Тематичні чашечки на зимову тематику. І першою у нас буде ось така от чашечка Тернопільського фарфорового заводу. Я в одному з відео вже їх показувала, але думаю, що в цьому зимовому відео можемо розглянути ще раз. Отже, такий ведмедик у нас на лижах і зайчик. Позаду зайчика ось хатка у нас. Іде дим з труби. Ось наше клеймо. І друга схожа чашечка. Також я її вже демонструвала. Ось такий Тернопіль. Що мені подобається, що вони обидві з позолотою. Саме такі зимові чашечки. Я думаю, що, можливо, вони навіть були і подарунковими. Тут у нас дівчинка ліпить сніговика. І хлопчик везе, скоріш за все, сестричку на санчатах. А на дальньому фоні у нас якийсь завод чи школа, щось таке. Ось клеймо.
А форма цих чашечок називається «Ромашка». Автор форми Павлусик, а автор малюнків Терещук. І ще один варіант тернопільської чашечки вам покажу. І тут потребую вашої допомоги. От як ви думаєте, це зима? Чи все ж таки це, ну, може, і осінь? Мені здається, що все-таки це зимовий малюнок, що тут це не просто дахи будинків, а тут засніжені дахи будинків. Принаймні, як ми бачимо, ось на деревах листя немає. Оце от теж можна за сніжні такі кучугури сприймати. А це, можливо, снігур сидить, <laughs> не знаю. Ну, але я, коли побачила цю чашечку, мені одразу здалося, що це такий зимовий малюнок. Як ви думаєте? А форми і автори цієї деколі не знайшла. Це усе деколь. Оці дві чашечки також я не сказала. Ну, але тут видно, що це деколь, це не ручний розпис, звичайно ж. Так, і ще одна така чашечка зимова. Це у нас полонне. Не знаю, що це було. Можливо, це якийсь був дитячий набір, або ж це просто одиночна така чашечка. Але тут у нас бачимо також снігур сидить. І є позолота. Ось така от симпатична річ. Далі від чашечок переходимо до глечиків. І це у нас знову Тернопіль. Дуже атмосферний малюнок, знову ж таки, діти на санчатах, будиночки, зимові розваги, дітвори. Ось клеймо. Дуже подобається мені цей глечик. Дуже рада, що свого часу придбала. Не завжди можна легко їх знайти, ці глечики, тому що багато хто на них полює. А про цей глечик є відомості у книзі, присвяченій Тернопільському фарфоровому заводу. Я її вже вам показувала. Хто не бачив, у мене є відео про книги, присвячені українському фарфору. І ось тут ми бачимо, що це набір для сніданку форми «Промінь» з 13 предметів. Автор форми Володимир Спиця, автор малюнку 804 Зимонька Терещук.
Тобто аж 13 предметів входило у цей набір. Володимир Спиця, випускник Миргородського керамічного технікуму, працював у 52-му році на Довбиському фарфоровому заводі, потім художником на Баранівському фарфоровому заводі. Там, до речі, ним разом з співавторами Діброва та Величко було створено чимало таких знакових робіт, сервізів, які стали такими візитівками саме Баранівки, наприклад, форма Житомир. Працював він на Баранівці з 55 по 78, ну а далі вже з 79 і по 2002 працював на Тернополі головним художником і створював ось такі от чудові милі речі, які радують око і нам сьогодні. Наступним хочу продемонструвати вам ось такий от глечик. Я думаю, що ви також вже бачили цей малюнок, але, можливо, на інших предметах. Це у нас глечик виробництва Полтавського фарфорового заводу. Ця деколь також використовувалася на предметах чайного сервізу Полтавського фарфорового заводу, а також на дуже витонченому кавовому сервізі Березнівського міжколгоспного фарфорового заводу. Я знайшла десь, вже не пам'ятаю точно де, інформацію, що авторами глечика є Вовченко Ліза та Надтока. Можливо, форма це Надтока, але Вовченко Ліза була зазначена як авторка малюнку для деколі. Форма 85-го року, а розпис 90-ті роки. Хоча, чесно кажучи, мені здається, що цей малюнок це 80-ті, хоча я можу і помилятися, може дійсно це у нас 90-ті. І наостанок показую вам ось таку от милу, симпатичну цукорничку. Також з двома снігурами. Ну, принаймні один снігур, а інша пташка не знаю хто. Це цукорничка з сервізу Городницького фарфорового заводу форми Веретьохіна Василя Григоровича. Форма була розроблена у 50-х роках. Про цей малюнок, на жаль, ніякої інформації в мене немає. Але це, як бачимо, ручний розпис. Ось, будь ласка, продемонструю вам ближче. Ось клеймо 60-ті, 70-ті.
Поки що за 3, здається, роки від того, як мені зустрілася у продажу ця цукорничка, більше ніяких предметів з цього сервіза у продажу я не бачила. Але, звісно, хотілося б колись їх знайти і зібрати комплект. Тому ви можете ваші предмети на тему зима з ваших колекцій додавати у спільноту на цьому каналі. Я відкрила можливість дописів для підписників, тому, будь ласка, діліться, хваліться, що є у вас у колекції. Як бачите, у мене немає, наприклад, ще поки що жодного сервізу на тему зима. Сподіваюся, з часом з'явиться, але, можливо, щось цікавеньке є у вас, може, якісь тарілочки, якісь чашечки, яких немає у мене. І, звісно ж, підписуйтесь на мою сторінку. Усім дякую за перегляд і до наступних зустрічей!